О, і ще, кстати, якщо ви під цим відео якимось чудом назбираєте двадцять лайків, то наступний раз ми будемо проходити з більшою кількістю ютуберів.
На жаль, ви не набрали ту кількість лайків, яких потрібно. Але нічого страшного в цьому немає. І я продовжую для вас спіральний паркур номер три. Приємного перегляду. Я дуже сильно надіюся, що я зупинився так. Я лише, якщо я лише зайшов в цей світ, і та вроді ми тут вже закінчили останнє відео. Так, продовжуємо знову паркурити. Ну, ні, ми вроді тут закінчили відео, але нічого страшного, той рівень, ну, ці два рівні були склад... ну, легкіші, складніші, хотів сказати. Так, ну, чекаю тут якийсь... Господи, що це за паркур? Я ще такого паркуру не бачу, що це за діч? Чому я падаю, у мене shift не нажимається? Алло, так не можна. Е, вроді би сюди. Я не допригнув. Ну, я не на... Куда? А куди? А, сюди. Все. Без проблем. Без проблем. No problem. Е, давай, я зможу. Я ж професійний паркурист від Бога. Да уж. І, <laughs> і що ще назад вертатися? Нічого собі. Паркур геніальний. <laughs> Нічого не скажеш. А ще й тут треба паркурити. Боже, три рівні в одному паркурі. <laughs> Як так? <laughs> Все, ми вже на якомусь там рівні, якому я не знаю. Так, тут є будиночок, тут нічого немає. І куди нам далі? Я тут... Ви десь бачите тут паркур, друзі? А, вода. Як мі... Я ж як, як не міг здогадатися. <laughs> Так, добре. М-м, що, сюди? Я надіюся. А тепер куди? Туди вроді не треба. Бо я назад на перший рівень. А куди? Я не знаю, я не бачу, куди стрибати. Тут нема блоків, куди стрибати. Куди? Люди, поможіть мені, куди мені стрибати? А. А, зрозумів. Зрос, все, без проблем. Зрозумів, тупая башка в мене, звісно ж. Чому я не можу плисти? Так, все. А тепер, скоріш за все, сюди. І тепер куди? Ага, туди. І да. О, ні! Я не зажав, я не зажав спринт. О, як, як так? Дубль номер два, і надіюся, що все буде добре. Все. Все просто чудово. А тепер, як бачите, я зразу проходжу, бо я бачу блоки, куди треба стрибати, і у мене така, ну, чуйка, <laughs> чуй, чуйка, що я сказав, господи. Так, що це у нас якийсь пляж, і ой, я ненавижу. Якщо я упав, я ненавижу ці заборчики. Я просто їх не терплю всім серцем, всією почкою. Але я їх пройшов, на диво. Так, а тепер, скоріше за все, сюди. І тепер треба тако помалесенько, не спіша, але я чогось я спішу пройти. Все, ми пройшли. Oh my God, які тут ресурси. Так, треба на чекпоінт нажати, на всякий случай. Боже, що в нас за тунелі? Тут золото, залізо. Мені би це на Майнхавен. <laughs> Було би дуже добре. Алмази. Тріндець, звісно. Так, а тепер що мені треба робити? Ні. А, мені треба на алмази зібратися на ту вершину, а потім вже звідти стрибнути. Ну, в принципі, логічно. Чим вище, тим буду далі штрикати, по суті. Все, ми доштрикли, слава Богу, і е, тут якась тюрма. <laughs> І тут якісь двері. О, ви думали, що я не замічу, а я замічу, що це за паркур. Що це за один блок? А що там ще блок відбігається, що? Так, окей. Добре, що звідси хоча б вибратися можна. І на цьому дякую. Чому я не можу стрикнути? Що за дич? О, все. Так. Куди дель? Куди да? А, тут тюрма. А, треба знов на той блок і туди на догори треба штрикнути. Все зрозумів. Зараз все буде реалізовано. Все, ми вже тут. І далі на дерево? Чи куди? Чи на кришу? Чи куди? Я не знаю. Скоріше за все на кришу. Можливо. Давайте стрикнемо сюди. Опа. І. О, ні! А, я зажав кнопку. Як так, Фенікс? Сюди. І тепер повертаємо. І що у нас тут теж якийсь паркур. Добре, ми штрикаємо. І сюди, і на дерево. Так? Вроді би так. Все. Ми вже тут. А тепер. Ой, я перепригну. Це чотири блоки чи ні? А ні, це три. Я думаю, що чотири. Тепер мені якось треба. Ой, я знов не зажав і мене застопив блок. О, окей. Тепер треба все правильно зробити. Все я правильно зробив. А тепер куди? Туди? Я. Я туди зможу перепригнути? Я зміг. Як? Що за паркур, ви розумієте, що з кожним рівнем паркур стає, як сказати, тяжкіший і тяжкіший. Тут люк, я на нього нажати можу, це добре. Тут якась бібліотека, е, якийсь будиночок малесенький. Правильно, сюди нам потрібно пригати по гарбузах. <laughs> У реальному житті не думаю, що це гарна ідея, <laughs> але в Minecraft можна. Так, тепер нам потрібно якось сюди перепригнути, а тепер на дерево. Е, тут є зм-, так, тут є три блоки, слава Богу, можна стрикнути. Якби було два, я би не зміг ніяким чином. Що? Підо мною два блоки було, я не міг зробити стрибок. О, треба дивитися уважніше. О, тепер має бути краще. Все, я дострикнув. Сюди, тут дуже опасненько, треба акуратненько. Так, і вже наступний рівень. Ура! Знову якийсь пекельний рівень. Виглядає не дуже тяжко, але це я так говорю.
Бля. Договорився, значить. <laughs> Як ви бачили, е, добренько. Тепер з першого дихання, можна сказати, ми це проходимо. А тепер, е, надіюся, я зможу перештрикнути. Вроді би так. Так, все зміг. Ще сюди і ось так. Тут є три блоки. <laughs> Тепер я буду перевіряти, бо мені страшно, <laughs> що я можу. А тепер. А, мені на ку треба. Ух, какой. Все, тепер ми вже на наступному рівні, чи це ще не рівень, це, можна сказати, доповнений рівень до того пекельного. Це вроді два, типа, рівня в одному. Ну, коротше, ви якось, можливо, поняли, бо я зараз ні. Ні, той ми вже тепер прийшли, і вже тепер ми на наступному рівні. Я чесно не знаю, на якому я не рахував. Але тут, ну, по суті, десь тут більше ста рівнів, можливо, десь рівно сто, я точно не знаю, я не дивився аналітику цієї карти. <laughs> Я просто взяв і знімаю про неї. <laughs> Все, все, що я можу. <laughs> О ні, я падаю, як так? Ну чому? Я ж так файно паркурив. Так. Сюди, сюди, тепер професійні дві. А куди я? А куди далі? <laughs> А, туди. <laughs> Так, я вже чуть перепутався, у мене вже в голові шизофренія. В мене і була в голові шизофренія, але то таке. <laughs> Вам не треба знати цю інформацію, можливо, і треба. Так, ми кудись зібралися, тепер сюди. І тепер, надіюсь, не профейлив, не профейлив. І ми вже тепер точно на наступному рівні. Це означає, що три рівні в одному. Капець, да уж. А тепер якийсь паркур, який я не можу пройти. Як тут штрикнути? Це на кут? І ще коло тебе два блоки? Як? А, ні, я зміг. <laughs> Якимось чарівним чотири блоки. Офігеть. Жорстко. Як мені повезло. Але, знаєте, безстресненько пройшов, да, було тяжко на четвертому блоці. Ой, на четвертому блоці. Перепригнути чотири блоки — це завжди тяжко, але я якось зміг. Але, на жаль, я, як завжди, у мене пропадають ці записи <laughs> деякі. Е, але нічого страшного. Так, залізаємо сюди і куди нам далі? Ну, просто... А куди? А куди? Я не знаю, куди далі. Друзі, з'ясувалося, що мені потрібно не пригати по дереву, а стрибнути на якихось там той е, слизунчик. А, ну, просто реально, тут не видно, куди можна стрибнути. Ви тут навіть ліан немає, тут нічого, тут просто декоративне дерево. А звідси з цієї площадочки мені треба допригнути сюди і на наступний рівень, але, як бачите, я не можу. Все, я вже тут на наступному рівні. Ще не знаю, скільки мені рівнів треба проходити. Але тут мені якийсь паркур дічі, чотири блоки у висоту. А ні, три блоки в висоту. А я так ненавижу. Так ненавижу це.
Окей, так, все правильно робимо, правильно. О, ні. І на даному моменті я дуже довго проходив цей рівень. І ще з'ясувалося, що це був останній рівень. Ще один блок, лишився фінальний блок. Чотири блоки. Ось тут є... Є, о, матінко рідна, о боже. Ура! Отак, тут яка скриня. Елітри? Я чесно, друзі, я не знав. Я просто увидів скриню і подивився. І це що означає? Це означає... Ух, які у мене елітри, вау! Перший раз бачу, красиві, красиві. Друзі, якщо ви не знаєте, це, це останній рівень. Це останній рівень спірального паркуру. І так, давай ще чуть-чуть, давай. О, вже, поча... вже почалися феєрверки. Я навіть не знав, що феєрверки будуть. Ура! Ще чуть-чуть. Господи, давай, давай допливемо таки. <laughs> Все, друзі, можна сказати, що офіційно я пройшов спіральний паркур. Без ніяких читів, ніяких, типа, креативу, нічого, просто своїми прыжками за три серії, це небагато. Я просто в себе в шоці, я пройшов такий величезний паркур. Нарешті я вже з цим спорався, я пройшов такий величезний паркур, я за себе радий, друзі. Друзі, я перейшов у режим творчий і що хочу сказати про цю карту. Ця карта дивовижна. Тут паркурів дуже багато. Так, вон, дивіться, у мене навіть не прогружається. Ану, секунду. Я включив чанги, і тепер в мене більше прогрузка на... Ну, я включив на максимум, як бачите. Е, мої враження з цієї карти дуже величезні. Паркур дуже класний. Я просто... Просто в шоці від нього. Він, да, були тяжкі рівні, дуже тяжкі рівні іноді було, але це було прекрасні миті мого життя, проходження цього паркуру. І дякую за те, що ви зі мною також були.
Величезне дякую, якщо ви переглянули дане відео.
Я надіюся, що воно для вас було не скучним, і ви також зайдете в Вінет і скачаєте цю карту і будете проходити своїми друзями цю дивовижну карту. Дуже багато в мене вражень. Дякую цьому создателю, хто створив цю карту. Дякую всім за перегляд і всім пока. Бувайте, не хворайте.